Доброго ранку, дітки! Подивіться навколо, як все красиво! Золоті дерева, блакитне небо, ласкаве сонечко. Придивіться навколо, бачите, блищать найтонші нитки, павутинки. Сріблясті ниточки летять за вітром, облітають кущі. Звідки ж взялась ця павутина? Хто її зробив? Так, павучок. З павутинки павучок сплів сріблястий літачок. В ньому завтра у блакить з ластівками полетить. А знаєте, для чого він плете павутинку? Так, для того, щоб відправитись в подорож. Він підіймається на гілки, сучки і приймається за роботу. Робить павутинку, відкушує її, підбирає ніжки і летить. Таким чином він шукає нове місце проживання. Павутина не дає йому впасти. Дякую за увагу. До зустрічі!